Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Всі, хто до мене сьогодні завітав у неділю, я рада вас вітати в себе в своєму саду. І хочу вам повідати, що у нас знову йде дощ. Дощ і похолодало. Ну, морозу, звичайно, немає, але погода сира і досить таки холодна. І ось в такі пасмурні дні, коли сонце проглядує тільки на якусь хвильку, і то ми вже вважаємо це за щастя. Вон зараз воно там виглядує десь трошки. Навіть не виглядує, просто засвітилось в одному місці небо. Ми радіємо цьому. Більше таких пасмурних днів і сірості в нашому житті. Тож, дорогі друзі, сьогодні я хочу поділитися з вами ідеєю збагачення свого повсякдення на отакі яскраві кольори, включення такої яскравості в своє життя. Ну, давайте пройдемо, я вам покажу те, що мала на увазі. Ну, а в вікні поки що квітують мої орхідеї. Правда, мабуть, трошки відблискує це все, не дуже видно. От, і зеленіють вічно зелені рослини. На дворі мжичка. Саме так, мілкий-мілкий дощик, холодний, отакий осінній промозглий день. І оці включення хризантем жовтих, які ви бачите, вони зовсім по-іншому виглядають зараз. Вони освіжають наше життя і дають нам змогу повернутися в сонячний день літа. Маленьке сонечко в нашому саду. Ось такі вони ніжні, тендітні, на дощі ростуть і радують нас. Ну, але ж погода мокра, сіро, мокро і холодно. Тому у нас є гарбузи. І ось я їх тут виставила <laughs> таким гуртом. Хотіла з них зробити пірамідку, але боюсь, що попадають. Ну, але не про гарбузи. А ось от таку композицію, такий натюрморт зробила на порозі. І тепер мені видно оцю яскравість, і червоне, і жовте.
І он там вище на порозі, і тут, і з вікна. І з вікна кухні, коли я щось там готую, роблю. І ось така яскравість на порозі, вона трошки наповнює душу літніми барвами. Але це вже осінь. Осінь на порозі і осінь в самому своєму розквіті, розгарі, чи як це краще сказати. Тож, дорогі друзі, пропоную вам залучитися до створення отаких от композицій у себе. Можливо, на вікні, можливо, на столі, можливо, в таких місцях, які вони у вас поки пустують, і вам би хотілося чим-небудь заповнити, заповнити їх. Ну, от можна використати і калину, і ті самі хризантеми, і шипшину. Ось така краса тепер у мене на порозі. Правда, Грета? Греточка прийшла, не любить вона дощу, мокро, мокро і зовсім не затишно. Ну, вона то туди, то сюди. От Вова мені говорив, що таке буде, <laughs> що коти нам точно скинуть там це все. <laughs> Так воно і сталося. Каже, не лежи туди, тому що коти поскидають. Ну, от уже і скинула. Ну, от вони такі своєнравні, що хочуть, те роблять, але нічого страшного. Їй же теж хочеться посидіти десь. Тож, дорогі другі чоловіків, слухатися треба, однозначно, вони розумні і знають усе наперед. Ну, а дощ посилився, посилився. Тому всім дякую за увагу, що гуляли зі мною під цим дощем осіннім. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю мирного неба над головою, мирного дощу, щастя, радості і здоров'я. До нових зустрічей. Підписуйтесь, поставте лайк і напишіть допис. Будь ласка.